Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над біжевим джемпером, в'язаним гачком з умовною назвою калейдоскоп. Хочу швиденько вам показати сьогодні, як зібрати петлі на спиці для продовження в'язання рукавів. Так, ось у нас пройма. Ми знаходимо середину цієї пройми. У нас всього тринадцять петель було набрано додаткових для пройми, і ми шукаємо сьому, відповідно. Так, у нас оце раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сьома петля. І от спереду, ось цю сьому петлю, спереду за передню стінку ми її беремо і вдягаємо на спицю. Далі е, петлі пройми ми вдягаємо косичкою. Що це сьома, це шоста, відповідно, п'ята, четверта, третя, друга. Ось таким чином. Перша. Все. Получається, петлі пройми ми підібрали. Ось сім петель пройми. І тепер просто знімаємо петлі, які були перевдягнуті на кольорову нитку. Це треба розв'язати, цей вузлик. Ладно, зараз покажу, як петлі. Так, їх просто перевдягаємо, як звичайно, тільки дивимося, щоб це були <laughs> саме ці петлі, бо вони, бачите, затягуються. Ось. Тому цією кольоровою ниткою треба собі трошки допомагати, для того, щоб знайти саме ту петлю, яка нам потрібна, і її перевдягти, а не якусь іншу. Ось, бачите, отак ниткою можна собі допомагати, щоб не пропустити ніяких петель. А, так, тут у мене зав'язано, щоб воно випадково не розпустилось.
Зараз розв'яжу і по ходу буду витягувати ту нитку. От ці петлі, які ми вже зібрали, ми можемо з них ниточку витягти. Бачите, да, у нас а, ізнанкові петлі і лицьові, тобто ми їх так і знімаємо, як, як знімали, так і вдягаємо, як ізнанкові або виворотні і лицьові. Все так до кінця оцієї нитки, цих петель. Тобто обов'язково, от бачите, петля затягнулася, її майже не видно, але у вас протягнута ця нитка, і тому ось так, якщо ви ось, вона легко у вас витягується, ви її легко перевдягаєте, потім вже ниточку витягаєте. Обов'язково контролюйте, щоб не загубити ніяких петель. Так, до кінця всіх петель рукава на кольоровій нитці. Перевдягаєте на спицю. Так, дивіться, всі петлі рукава, ну от круглої кокетки, які будуть у нас залишені для рукава, сімдесят три петлі ми зібрали. Ось у мене остання. І залишаються у нас петлі кокетки. Так, це шість петель має бути ось тут ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось вони, виходить, раз. Ми їх так само а, таки по колу отак збираємо. Два, три, ось так, чотири, п'ять і шість. Все, ця вже, бачите, втягнута. Все. Петлі на спицю ми перевели і готові продовжувати робити оцю жемчужну в'язку. Так, для того, щоб продовжити в'язати візерунок перлинний, ми перетягаємо, от ми, бачите, перевели всі петлі, і тепер ми їх перетягаємо на оцю спицю.
Це у нас яка? Ліва, да? <laughs> На ліву спицю переводимо. Щоб продовжити роботу з лицьового рядка. В лицьовому рядку. Так, і ось тут нам треба визначити черговість. Остання у нас ізнанкова, лицьова, ізнанкова, лицьова, ізнанкова, лицьова, ізнанкова, або виворотна, і це лицьова. Так, так, беремо ниточку нашу і з перетинки перед першою петлею витягаємо кромочну, для того, щоб потім зробити гарний шов. Ось з цієї перетинки витягаємо першу петлю кромочну. Так, а далі у нас по візерунку йде лицьова, але оскільки це оцей перлинний візерунок, то ми маємо в лицьовому рядку поміняти на протилежний. Тому ми в'яжемо ізнанкову, далі лицьову, ізнанкову, лицьову, ізнанкову, лицьову, ізнанкову. Так, і тут дивимося. От у нас, бачите, попередній ряд ізнанкові дві або виворотні, і тут йде лицьова. Тобто, щоб збігався візерунок повністю. В лицьовому рядку ми маємо пров'язувати протилежні петлі. Тобто там, де у нас були виворотні або ізнанкові, ми в'яжемо лицьові, а там, де були лицьові, ми в'яжемо виворотні або ізнанкові. І так до кінця цього рядка. Рукав я теж буду в'язати зворотніми рядами поворотними, бо ну, мені не подобається в'язати по колу, я про це вже казала. І, в принципі, я тут і на спинці робила шов для того, щоб в'язати поворотними рядами, і на рукавах, звісно, знизу теж я краще зроблю шов, <laughs> ніж оце буду тягати туди-сюди спиці. Ви можете робити будь-яким зручним для вас способом. Так, получається, це у нас буде перший рядок, і всього нам потрібно, якщо ви так же, як я, хочете зробити таку ж чергу, таке ж чергування візерунку, як на тулубі, то потрібно двадцять два рядка, тобто включаючи оцей перший. Тобто цей в'яжемо і потім ізнанковий, це буде другий, і ще двадцять рядків робимо повтор. Зараз я тільки уточню, двадцять два чи двадцять чотири. Так, все правильно, двадцять два рядка, загальна кількість рядків, які ми маємо пров'язати перлинним візерунком, для того, щоб була відповідність між візерунками тулуба і візерунками на рукавах. На сьогодні це все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!